двадцять третього лютого ми традиційно вшановуємо представників сильної статі, увінчаних нагородами фронтовиків, молодь, яка проходить службу у лавах армії, і всіх чоловіків, справжніх захисників вітчизни. Із нагоди цього свята в районному будинку культури двадцять першого лютого відбулися урочистості. Від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка привітав перший заступник Ігор Бондаренко.
Учасники бойових дій на власні очі бачили страждання і кров, пропустили біль людських втрат через свою душу. Вони не з чуток знають, наскільки важливо зберігати стабільність у суспільстві, мир і спокій у своїй державі. Цей непростий для країни час ви добре усвідомлюєте, яка велика відповідальність покладена на захисників вітчизни. Ви на власні очі бачили наслідки громадського протистояння в багатьох країнах світу. Україна – це наш спільний дім, і ми повинні зробити все для того, щоб наші діти жили в мирній, процвітаючій країні. Враховуючи ситуацію, що склалася в державі, давайте вшануємо пам'ять жертв протистоянь, тих, хто вже ніколи не побачить завтрашній день, хвилиною мовчання. Бажаю вам бути здоровими і сильними, залишитися прикладом честі і відваги. Нехай всі ваші мрії здійсняться і поруч будуть тільки люблячі вас люди. Побільше вам справжніх друзів і щоб у ваші двері ніколи не постукалась біда. Від себе особисто, від голови Красноградської районної державної адміністрації Романа Олексійовича Квартенка щиро вітаю вас з святом.
Винуватцям заходу вручили відзнаки районної державної адміністрації та квіти. А ще на всіх присутніх чекала святкова програма. Найбільше захід запам'ятався ветеранам. Він пригадав їм роки молодості, служби в армії, засвідчив увагу й турботу з боку влади і суспільства.
двадцять третє февраля для ветеранів завжди, завжди був самим прекрасним праздником, в який ми можемо вспомнити свою молодість, свою службу в рядах, в рядах радянської армії і всі-всі наші молодость, і все-все прекрасно. Щиро вітаю ветеранів, всіх мужчин із цим великим святом, Днем захисника Вітчизни, міцного здоров'я, добробуту, благополуччя всім ветеранам, їхнім сім'ям і всього найкращого.